Вітаю вас на сторінці школи англійської мови englishoffice. Сьогодні ми поговоримо про іспит CAE, а саме про його частину Speaking. Ця частина вона триває 15 хвилин і складається з чотирьох завдань. Особливістю цього іспиту є те, що частини завдань будуть індивідуальні і частини завдань парні. У першій частині вам необхідно відповісти на питання про ваші інтереси, ваші хобі, вашу діяльність і так далі. Друга частина є парною. Вам необхідно обговорити задану тему з іншим учасником іспиту. Третя частина, вона також є парною, де вам необхідно обговорити зображення з іншим учасником іспиту. І нарешті четверта частина – це обговорення більш складних та дискутивних тем з екзаменатором. Тож, готуючися до цієї частини іспиту CAE, радимо вам практикувати її з іншим учасником або з викладачем. Бажаємо вам успіху в підготовці і складанні іспиту CAE.